Вітаю вас, друзі! Учора був дуже гучний скандал, пов'язаний із тим, що кіберспортсмен з паспортом громадянина України Олександр Костилєв на відео сказав, що Крим – це Росія.
Hey bro, is Crimea Ukraine or Russia? Russia.
Я про це, звісно ж, написав у себе на Фейсбуці, в Твіттері та в Telegram, і туди набігла величезна кількість росіян, які писали абсолютно неадекватну дичину, але знайшлись і українці, які виправдовували вчинок Олександра і почали мені писати, що насправді спорт поза політикою. Але насправді це не так, не існує ніякого спорту поза політикою. Це великий міф, який зручний насамперед російським окупантам. І буквально учора стався такий цікавий збіг. Мені скинули відео, свіже інтерв'ю українського футболіста Євгена Селіна, який грає за Десну, який і доводить, що нема спорту поза політикою, у якого є громадянська позиція, за що йому велика повага.
Ви говорили, що відмовилися від переходу в Крилля Совєтов.
На відміну від Костилєва, який із росіянами настільки близький, що подекуди складно зрозуміти, чи він все ж таки Україну, чи може Росію представляє, Селін відмовився принципово грати за російський клуб.
Чи могли б ви пояснити, чому ви тоді не перейшли? Можливо, це буде така відповідь нашим цим футболістам, які не зовсім це розуміють.
І він відмовився не через фінансові причини, не тому, що йому не подобається клуб або тренер, а тому, що він розуміє, що не можна їхати до окупантів під час війни.
Ну, сейчас не стоит говорить, что там либо спорт вне политики, либо та же война, которая происходит вне политики, все это политика.
Я про це завжди кажу: не існує жодної сфери публічного життя, яка була би поза політикою. Усе в цьому світі так чи інакше пов'язано із політикою. А ті, хто кажуть "я поза політикою", ті насправді не хочуть брати на себе відповідальність і хочуть жити у зручному їм неіснуючому світі, де вони можуть дружити із окупантами, де вони можуть робити абсолютно аморальні вчинки, пояснюючи це тим, що вони нібито просто поза політикою.
Да, я не пошел туда чисто из-за этого конфликта Украины и России.
От бачите, виявляється, будучи спортсменом, можна бути також і відповідальним громадянином своєї країни, який не ховає голову в пісок.
Потому что я понимал, с какого я региона, я понимаю, что там происходит, я понимаю, из-за чего и кто это все делает.
Я маю пояснити, Селін із Новоайдара, це на Луганщині, і це буквально кілька кілометрів від лінії фронту.
Меня бы не поняли эти люди, которые Не дали передвинуть линию разграничения до моего поселка. Я за что ему очень сильно благодарен.
А я особисто вдячний Євгену за те, що він не мовчить, і за те, що він показує правильний приклад. Друзі, виділіть буквально хвилину вашого часу. В описі до цього відео я залишу посилання на інстаграм Євгена. Зайдіть і просто йому подякуйте. Потрібно заохочувати нормальну громадянську позицію. Тим паче, коли є негативні приклади, як от, вибачте за нецензурну лексику, футболіст Ракицький.
В политику я не лазю, я спортсмен, футболист.
Або коли ось такі футболісти, як Миколенко та Яремчук, фоткаються із громадянином Росії та кримнашистом Бастою, так ніби це цілком нормально, і вони теж, походу, думають, що вони поза політикою.
Может быть, я раньше тоже ничего не говорил. Ну, а зачем? Почему? Почему сейчас я не могу говорить? Я могу поговорить без проблем, потому что я видел, что происходило там.
І ще раз велика повага Євгену Селіну за його громадянську позицію та за те, що він не мовчить. Хотілося б, щоб у нас таких спортсменів було набагато більше. Ви просто зараз підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та поширте його в соцмережах, тому що такі історії заслуговують на розголос. І я хочу вам навести іще кілька подібних позитивних прикладів, але для початку розповім про того, хто ганьбить український футбол, про того самого Ракіцького, який, крім того, що розповідає, що він поза політикою, насправді підтримує Росію. І пару років тому він перейшов грати за російський «Зеніт».
Адаптации никакой не надо, все русскоговорящие, я тоже русскоговорящий. Но я все же, когда я знал, ну, я на какой шаг иду, я принял решение, я считаю, я правильно сделал.
Ось отак, шановні спортсмени, робити точно не потрібно, тому що так ви виступаєте проти своєї ж країни, на яку Росія, нагадаю, вже вкотре напала. І один із найкращих українських воротарів Рустам Худжамов не поділяє такої позиції Ракицького, тому що він любить свою країну і про це не соромиться говорити.
Я люблю Украину, и об этом знают все. Я этого не стесняюсь, хотя я слышал всякого.
Він не добирає слів, коли говорить про окупантів, та і Путіна він не соромиться називати тим, ким він є.
А может, все-таки Путин неплохой, а может, плохой. Да плохой, плохой.
І на відміну від багатьох наших спортсменів та співаків, він називає війну війною.
Пацанов реально каждый день убивают. Ну как это неплохой? Как это не война? Это война самая настоящая.
І я іще раз хочу повторити, коли ти кажеш, що ти поза політикою, то це означає тільки одне: тобі плювати на те, що Росія вбиває твою країну. Але не плювати також і футболісту Романові Зозулі, який підтримує українську армію, їздить до наших військових і ще й займається волонтерською допомогою.
Мы покупали скорую помощь, мы покупали много машин на передовую для того, чтобы Ребята, чтобы вывозили раненых, вывозили двухсотых, понимаешь?
За його позицію, за те, що він просто підтримує свою країну, на яку напала Російська Федерація, ліворадикальні вболівальники іспанського клубу Райо Вальєкано навіть його цькували. Їм допомагала у цьому російська пропаганда. А частина цих вболівальників, я нагадаю, навіть воювала проти України на Донбасі.
Нацистом Зозулю испанские фанаты считают давно и не безосновательно. Свои взгляды бывший игрок сборной Украины и команды «Днепр» особо не скрывал и проявлял неоднократно.
Заради кар'єри та грошей він міг би вибачитись перед вболівальниками та перестати підтримувати нашу армію, але у нього є принципи, і він цього не зробив та продовжує називати речі своїми іменами.
Знаешь, одно из проявлений фашизма — это когда люди едут за деньги в чужую страну убивать. Вот это вот, мне кажется, одно из проявлений фашизма, что делает ультрас Райо Вальекано.
Дуже важливо, щоб українські спортсмени були і відповідальними громадянами, щоб вони підтримували свою країну у важкий для неї час, щоб вони не ставали прихильниками Росії, як, наприклад, той же Усик та Ломаченко.
По сути, мы являемся одним народом. Я с детства, когда рос, для меня, ну, не было понятия Россия, Украина, Белоруссия. Для меня не было там понятия, что это какая-то, это другие люди, это другая страна.
Крым чей?
Крым Божий, я уже об этом говорил. Крым тех людей, которые там живут, которые любят Крым, которые родились там.
Я дуже хочу пишатись нашими спортсменами не тільки тому, що вони мають видатні досягнення, а й тому, що вони на весь світ кажуть, що Росія напала на Україну, що вони громадяни України і їм болить через цю війну. Це дуже важливо робити, тому що війна у нас гібридна і інформаційна боротьба — це важлива її складова. Кожен з нас може впливати на цю війну. Головне бути небайдужим і пам'ятайте, російські снаряди, які можуть летіти у ваш будинок, не будуть питати, чи ви поза політикою.